Шановні українці, ви знаєте, от тепер мені зрозуміло, чому так були проти трансляції цього засідання Верховної Ради і проти взагалі трансляції засідань Верховної Ради цього тижня команда Зеленського. А були вони проти, тому що зараз приймається бюджет, завдяки якому хочуть вкрасти декілька десятків мільярдів гривень. Вкрасти, підкреслюю. Тому що все, що стосується армії, ми вже проголосували місяць тому. І там на вимогу "Європейської солідарності" якраз залишили виключно видатки на сектор безпеки і оборони. А що зараз відбувається з цим законопроектом? От я хочу, шановні українці, щоб ви просто почули. Ну, якщо знайдеться відповідь у "Слуг народу", <laughs> буде цікаво почути їхню відповідь, але не знаю, вони можуть тільки брехати на цю тему. Вони там хочуть вкрасти гроші у місцевих громад. Наприклад, у Києва 8 мільярдів. І от мені буде цікаво, а як за ці вкрадені 8 мільярдів у Києва, наприклад, проголосують всі депутати-мажоритарники "Слуги народу" від Києва? От буде цікаво, я потім візьму поіменно голосування за цей законопроект, і я думаю, що ми з колегами доведемо киянам поіменно цю історію. На що там немає грошей? Там немає грошей на додаткові виплати бригадам. "Європейська солідарність" жорстко вимагає, що додайте ще військового ПДФО напряму в бригади, бо вони найбільш ефективні і по закупівлі дронів, і по забезпеченню військовослужбовців, і по вирішенню першочергових проблем кожної військової частини. Ні, цього грошей немає. На що там немає грошей в цьому документі? Немає грошей на сектор безпеки і оборони. Але на що ж там гроші знайшлися? О, більше 12 мільярдів, наприклад, знайшлося на такі речі. Марафон, пропаганда. Тобто вони реально там, де є цензура, те, що заважає нашому шляху в Євросоюз, фінансують. Якщо не помиляюся, зараз півмільярда в цьому документі на цю історію. Там є гроші, приготуйтеся, шановні українці, на декарбонізацію більше мільярда. У нас грошей не вистачає на армію, а от декарбонізація, при тому, що Міністерство екології ліквідували, воно зараз приєднано до іншого міністерства, гроші, виявляється, є.
Там є гроші, приготувалися, на дороги. Слухайте, ми кожного дня спілкуємося з військовими, ми кожного дня бачимо зведену інформацію з фронту. Не вистачає грошей на дрони, не вистачає на FPV, не вистачає на звичайне забезпечення. Проблеми з харчуванням військових, але дороги то ж святе. Причому дороги не на сході і на півдні України, дороги на заході, в центрі. Що там ще є? А як же? Треба ж роздати хабарі депутатам від «Слуги народу». Це соцеконом. Більше 1 мільярда, якщо не помиляюся. Де просто за те, що проголосували, закривши очі, роздали більше мільярда гривень. 2 мільярди, ви просто от вдумайтесь у це, виділено на припинення діяльності державних підприємств. У нас не вистачає грошей на дрони, на війська, на боєприпаси, а вони їх крадуть на припиненні, в лапках, діяльності державних підприємств. І наостанок з того, що вони туди заклали. Нема грошей на підвищення зарплат військовим. Но Рахунковій палаті по 450 тисяч на місяць. І ще збираються піднімати. Вже мовчу про прокурорів. Про це вже згадували. І ключове, шановні колеги, не згадую Вовіну тисячу, не згадую кешбек, взагалі безпорадні речі, які під вибори робляться і забирають гроші у армії. Але ключове, що вони там зробили, вони хочуть в цьому документі від закону України, від Верховної Ради, Кабінету Міністрів передати, увага, здійснювати правочини з державними деривативами за рахунок емісії облігацій зовнішньої державної позики. Вони хочуть віддати повноваження Кабміну по з'ясуванню і визначенню граничного обсягу дефіциту державного бюджету і граничного обсягу державного боргу. Знаєте, навіщо це робиться? Щоб просто не по закону України, не через Верховну Раду, а втіхаря приймати постанови Кабміна, друкувати гроші і забирати через підвищення курсу гроші українців. От така моя думка. Тому «Європейська солідарність» буде голосувати проти цього бюджету, бо цей документ не про армію, він про крадіжку. Він про крадіжку грошей у кожного українця. Він про крадіжку грошей у кожного військового. І сьогодні, вибачте, так красти гроші десятками мільярдів, коли їх не вистачає на війну, це злочин і допомога Путіну. Навіщо «Слуга народу» і команда Зеленського допомагають Путіну? От запитайте, шановні українці.